Так, оце потрібно вам, напевно, промалювати зі мною, так ви краще зрозумієте парадигми продажів. Це досить важливо. Бо ви дивитесь на препарат пріоритетної групи і думаєте, а я в якою парадигмі його продавати? І якщо зверху ви напишете слідування, слідування, а знизу напишете вплив, от чотири оси зробіть самі, слідування і вплив, злево, зліва ви уявлення, уявлення, а справа угода, а слідування follow to client, слідування зверху, вплив influence to client, це знизу, уявлення imagination, imagination це зліва, і bargain це угода, це справа, це справа. Е, от така парадигма, і всі препарати продаються в цих парадигмах, більше немає. От парадигма інтегратора – це коли фармацевт, от при прописанні стандартів, звертайте увагу на це, фармацевт склеює, склеює вже сформовану потребу з вашою пропозицією. Ще раз, склеює вже сформовану потребу з вашою пропозицією. Тобто ми продаємо в режимі інтегратор. Можете там навести приклад, як цей режим працює?
Сформована потреба плюс,
Угу. І фармацевт слідує просто за сформованою потребою.
ну і плюс реалізує щось необхідне для нас, так?
Ні, от цієї парадигми тільки от інтегратор – це тільки та угода, що він і без того хотів, і слідування за ним, тобто нічого нового.
Ой, приходить і каже, дайте мені есенціали.
Хочу консультацію. Да, да.
Да. Його питання яке?
А ми йому даємо Ліпротек.
Його питання,
Бо, бо ми кажемо, що воно набагато ефективніше по ціні якості набагато краще.
так оце не інтегратор, якщо ми замінюємо. Інтегратор, він склеює цю угоду, що вже в голові була. Він слідує за клієнтом повністю на сто відсотків. Він не відхиляється від клієнта. Наприклад, дайте есенціалі, вам скільки? Одну на.
Угу.
От модель інтегратора. Ну, це потрібно знати і дивіться,
Ну, це не наші. Ми, ми всі, ми, ми всі замінюємо. Ми всі стараємося замінити.
а це вам так здається. Якщо, якщо заміряти цикл ваших продаж, то інтегратора буде більше всього, можу вам казати так.
Архітектор.
Ну, це можна перевірити.
Ну, інтегратори більше йдуть в лікарні. Там, там всі інтегратори, тому що лікарняних замінити фактично нереально.
Да. Да.
Неможливо.
Да. Там модель в лікарнях основна це інтегратор.
Спальний район – це
Правильно? Дивіться, дивіться,
Все, це можна все міняти.
Це буде драйвер в спальному районі.
Да, да, да.
зараз дійдемо до драйвера. От інтегратор – це склеює потребу. Якщо немає препарату, то в режимі інтегратор, а я під вас замовлю, коли вам зручно буде забрати. Оце також інтегратор. Але інтегратор, коли ти не знайшов цієї угоди, ти слідуєш за ним, але ти слідуєш, ти хочеш допомогти, ти замовляєш і таке інше. Чи ти там підказуєш, а є в нашій аптеці, там також наша аптека, там точно є, я зараз зателефоную, там можете придбати. Це також інтегратор. Ми слідуємо, ми допомагаємо, ми склеюємо його угоду, що він хоче, з нашим, з нашою пропозицією, чи віддаленою пропозицією, чи зараз пропозицією, яка у нас є. Так, інтегратор зрозуміло, да?
Угу.
А далі йдемо вниз, і там буде такий режим, який називається драйвер. Дивіться, ми нічого не замінюємо. Ми продаємо більше тієї угоди, що він без нас хотів.
Ага.
Тобто є деякі препарати, пріоритети, непріоритети, коли можна продати більше в режимі драйвер. Нам не потрібно архітектора тут. Ну, можете приклади зараз дати якісь?
Візьміть, будь ласка, на курс лікування.
Так, да. Тобто есенціалі, що ви приводили, тут нам не потрібен навіть архітектор, іноді, іноді, ну це ж наше вже рішення, да? Ми можемо е, взяти режим драйвера і сказати, в курсі справи, що там на курс. Ви, ви, до речі, самі чи лікар призначив? Та сам. В курсі, що потрібно там мінімум там три-шість упаковок, скільки вам запропонувати, да? Тобто ви вже працюєте в режимі драйвер. А, та, також, дивіться, можна там знижку отримати, якщо ви на курс берете. Також режим драйвер. Тобто ми продаємо більше, щось можна ще давати, якусь знижку. А, чи дайте ворміл, як відпрацювати в режимі драйвер.
Через чотирнадцять днів повтор. Треба взяти більше упаковок.
Раз, ще, ще, да, чи ще не
І
Для
потрібно.
скільки членів сім'ї?
всієї сім'ї.
Да, скільки у вас членів сім'ї? Там п'ять. О, в курсі справи, що потрібно всім членам сім'ї, бо будете як мартишкін труд, да, лікуватися, потім знову лікуватися, витрачати гроші, то відразу потрібно всю сім'ю пролікувати. Оце режим драйвер. І ми дивимося на навіть свої продукти, пріоритети і думаємо, в якому профілі будемо продавати там. А знаєте ж, я вам казав, що люди там по цінностях можуть придбати на всю сім'ю вітаміни. Ну, в режим драйвер, наприклад, дайте мені супрадин. Там, дивіться, якщо хочете там всю сім'ю якось захистити, да, то у нас є там сімейні там скидки, то ви можете для діток взяти таке інше, ну, там супрадин чи щось, ну, інші препарати, які... Ну, це вже режим драйвер, ви не відхилилися від супрадину, просто розширили лінійку, запропонували на всю сім'ю і таке інше. Так, драйвер зрозуміли, ми не змінюємо препарат, а додаємо на курс, на сім'ю, на, на, на частоту, а більше потрібно цього препарату і таке інше.
Так. Третій режим – архітектор. От його сила. Ми слідуємо за клієнтом, ми не замінюємо перший запит, не замінюємо перший запит. Ми слідуємо за першим запитом, але ми кажемо, що якщо ти з першим запитом а, ще щось купиш, то це буде ефективніше, це буде швидше, це буде краще, це буде безпечніше. Тобто ми знаходимо такий препарат, який, наприклад, захищає там щось, чи прискорює ефективність, чи поліпшує прийняття. Ну, коротше, в режимі архітектури ми зберігаємо перший запит і доповнюємо.
Комплекс.
А, можете приклад?
Від глистів плюс сорбенти.
Да, це воно. Ще може.
Антибіотик плюс пребіотик, плюс антигістамінний, е, плюс вітамінізація.
Да. А, до речі, я от е, брав інтерв'ю у Тараса Жиравецького, знаєте такого чи ні? Такий є лікар. А, він, у нього є власна лабораторія у Львові. А, він лікар, його називають український доктор Хаус. От, я в нього брав інтерв'ю. <laughs> Так він каже, що все прийом антибіотик, пробіотик з С Ш А пішли. З С Ш А так середній чек повишали, а я не знав. От, а потім до нас прийшли спробувати технології. Спочатку а, в Т В рекламі, а потім вже пішло і в аптеки, як до продаж. А, архітектор. Да, ми зберігаємо, слідуємо за ним перший запит і доповнюємо його. Наприклад, там мазь доповнюємо якісь таблетками, такі місцеве, системне, і, кажу, і кажемо, що це буде ефективніше, чи безпечніше, чи швидше, таке інше. Ну, дуже потрібно сказати, навіщо потрібен другий препарат. Бо просто сказати, ще беріть це і нічого не зробив. Тобто людина логіку втрачає, втрачає логіку, не, не купить. Так, архітектор зрозуміли, і радник. От радник, ми змінюємо уявлення. Ми змінюємо уявлення. Тобто, як це виглядає? Дайте анальгін, да? Ми кажемо, що знеболюємо? Ну, там, зуб, ну, там, за шкалою десять балів, там, максимально десять, мінімально одиничка. Як болить? Ну, на вісім. Дивіться, ну, анальгін слабкувато, вам потрібно зняти запалення, більш серйозний, там, знеболюючий, до стоматолога, звісно, о, но потрібно інше щось, щоб вам було краще, розумієте? Оце вже радник.
Візьміть бруфен.
А?
Візьміть бруфен.
Да, бруфен чи, там, не знаю, щось серйозніше в плані анальгезії. Це вже ви обираєте в залежності від пріоритетів. Но перший запрос, наприклад, дайте цитрамон, ви там тиск вимірюєте, там ні, чи там вимірюєте, ну, буває підвищення. Знаєте, краще оце, тому що не впливає на тиск, більш безпечний, там, таке інше. Це вже режим радника. Тобто ви, а там же склади кофеїну, навіщо? Тобто ви щось робите, щоб замінити перший попит. Людина прийшла з запитом якийсь препарат, чи просто з відкритим запитом, а ми е, щось запитуємо і замінюємо його там уявлення. Ми змінюємо уявлення, пояснюючи, що краще взяти інший препарат, інший, ми замінюємо. Тобто, якщо ви бачите препарат, ви аналізуючи його профіль, ну, наприклад, у вас є пріоритети чи ес те ем, да? Ви, аналізуючи його профіль, маєте підібрати правильний прийом. І це, ну, якщо знати, досить просто, але потрібно цим займатися, тому що можна там підібрати неправильний прийом і завжди працювати в режимі радника. Це погано, завжди в режимі радник, тому що завжди замінювати, ну, людина прийшла, у неї якийсь попит є, хтось там сказав, то архітектор навіть краще. Я навіть роблю такі ігри, я розкладаю овочі, там, фрукти і даю гроші, уявні гроші, да, там, пачечку грошей. Ну, і люди йдуть, там, і всі працюють, хтось в інтеграторі, хтось в драйвері, ну, фахівці, радників, архітектори продають. І завжди, майже завжди перемагає більше грошей, збирає архітектор, який не замінює перший бренд, а доповнює, консультує і таке інше. А режим радника, заміна от в ста відсотках стандартів, це не дуже гарно. Тобто ми завжди заміняємо, а є такі препарати, що можна там допродавати чи доповнювати і таке інше.